Друзі, усім привіт! Ви на каналі isan pro China, з вами, як завжди, Олександр, і в цьому відеоролику ми з вами будемо робити не розпаковку, а відеоогляд на один з чудових товарів з сайту AliExpress. Чому чудовий? Тому що я ним вже користуюся декілька разів, точно користувався і можу сказати, що річ дійсно прикольна. Коротше, народ, наша фірма приїхала з одного боксу в інший, і там ще немає опалення. В нас, як то кажуть, вже на носі зима, прохолодно на вулиці, бррр. Коротше, в нас як в холодильнику. І тому дуже холодно і приходиться вдягати термобілизну. Коротше, мені завтра йти на роботу, треба попрати речі і їх терміново висушити, так, щоб на ранок я мав можливість вдягнути е, термобілизну суху і чисту. Так? Коротше, сьогодні ми будемо оглядати ось такий от прилад. Я його купляв в ранній угоді по дуже класній ціні, народ, десять доларів. Вона вийшла мені десь приблизно, була в розпаковці, але огляди я ще не робив, тому сьогодні ми будемо це з вами робити. Коротше, що, це сушарка одягу. Да, електрична сушарка одягу, вона досить цікава. Хто не бачив розпаковку, я швиденько зараз вам покажу, з чого складається цей прилад, як він в коробочці виглядає. Ну, коротше, зараз ми подивимося, що там в коробці. Ну, а потім я вам покажу реальний приклад на своїй термобілизні, які збираюсь зараз попрати, і її буквально за до години часу вона буде суха. Реально. Коротше, давайте, народ, глянемо, що всередині цієї коробки, як воно все виглядає, ну, а потім подивимося, як воно працює. Що ж, друзі, давайте зразу закинемо речі в пральну машину. Так, мені достатньо її буде освіжити термобілизну, щоб вона була свіженька і чистенька. Коротше, чотирнадцять хвилин, швидке прання. Я буду, думаю, що цього достатньо нам для того, щоб я зміг вам показати, що в коробці і як виглядає сам прилад. Отже, народ, ось так виглядає наше пакування. Коробочка презентативна, якщо б вона була б ціла. Ну, на жаль, ми вже нею користуємося, тому вона така подряпана. Коротше, модель у нас G Y J нуль нуль два. Якось так вона називається по технічним характеристикам. В нас потужність шістсот ват, максимальне навантаження десять кілограм, довжина шнуру, у шнура електричного один і шість метра, вага самого пристрою один кілограм, ну, один кілограм, грубо кажучи, п'ятдесят грам, і розміри двадцять дев'ять, двадцять два на десять сантиметрів. В принципі, пристрій досить невеликий. Що ж, давайте подивимося. Його, до речі, досить зручно, наприклад, брати з собою в якісь далекі відрядження, якщо там дійсно буде така потреба. Інструкція в нас, друзі, на англійській мові. В принципі, тут з Google перекладачем можна то все якось перекласти, почитати. Є Пояснення, як це монтувати і як користуватися, як вішати. Я вам ще тут продемонструю дещо. Так, пінопласт, щоб у нас коробочка, пристрій не побився в дорозі. Ось такий от прилад і пульт керування. Все, коробка нам більше не потрібна. Пульт керування досить простий, він дублює кнопки, які йдуть на самому пристрої. Я, до речі, ним ще ні разу не користувався. Так, сам пристрій, друзі, сам пристрій. На ньому у нас на задній стороні, в принципі, ті самі характеристики, що і на самому пакуванні. Ось так він виглядає знизу, зверху. В даному випадку це і низ, тому що отак ми скриваємо. Тут є гачок, за яким ми маємо підвішувати наш пристрій. Ну, а це кришка, під яким ховаються необхідні нам речі. Ось так. Скрила. У нас защолкується, в принципі, тримається добре. З цієї сторони у нас е, табло для керування пристроєм. Так, ну, плотно, до речі, деколи закривається, а деколи треба постаратися це все втрамбувати сюди, для того, щоб кришечка закрилася. Е, кабель. Кабель один і шість метра, чесно кажучи, він не довгий, приходиться використовувати подовжувач, тому що річ у нас, як правило, підвішується, і того от кабеля точно не вистачає. Треба ще буде використовувати подовжувач. Далі, друзі, у нас йде ось такий мішок. Він сюди от таким от чином втрамбовується, коли ми не використовуємо пристрій для транспортування. Да? А взагалом, коли треба його використовувати, він ось таким от чином в нас розправляється. Якось ця штука в нас повинна зніматися. Я, чесно кажучи, ще не пробував, але по інструкції пишуть, що мішок ось цей, він, його можна прати, да? Тобто його якимось чином звідси демонтовувати можна, ми зараз це подивимося, звісно, але я ще не пробував ні разу. І можна його попрати. Так, в нас тут є ось такий от тримач, це для вішаків, для того, щоб можна підвішати буде речі наші, і от тен. Тен, який нагрівається, і вентилятор, до речі, безщітковий двигун, тобто двигун має працювати довго з вентилятора, буде видувати тепле повітря прямо на наші речі і буде їх сушити. Досить, досить тепле повітря йде звідси, ну, я б навіть сказав, гаряченьке. Але речі не псує, це факт. Далі, друзі, ну, в принципі, все зрозуміло. Ми сюди маємо запіхнути речі, підвісити ось за цей от гачок і далі вже керуємо е, пультом керування. Так, на рахунок, друзі, е, монтажу. Я дещо вам тут маю показати. Ну, от дивіться, от, бачите, отак от речі ми впаковуємо, да, в цей мішок на вішачки. Можна декілька речей сюди спаковувати. Чим примічательна ця штука, що можна зразу декілька речей сюди е, закинути і одночасно їх висушувати. Це дуже круто. Е, так, дійсно, можна буде знімати цей мішок. Тут намальовано, що його можна зняти і якось його Чистити, прати і все в тому плані. Ну і от, бачите, один, два, три, і можна декілька вішаків накидувати. Є значення, яким чином ми підвішуємо наш пристрій. Тобто, грубо кажучи, ось таке кріплення, да, де зі стіни воно прилягає до якогось предмету або стіни, коротше, не можна. Мусить пристрій бути постійно в підвішеному стані, тому деколи приходиться щось вигадувати для того, щоб ось таким чином наш пристрій е, встановити. Ну, я, в принципі, знайшов місце, де це можна зробити. На дверях не дуже зручно виходить, треба вигадувати якісь кріплення. Коротше, ну, не, можливо, ви і не знайдете, де це вчепити, але в мене, в принципі, це з тим проблем не виникло. Я покажу, де я його вмонтовую. Ну і от, в принципі, і все. Що по даній інструкції я би міг би вам сказати. Все решту ми з вами будемо в прикладі, да, роздивлятися і говорити, що ця штука може. Народ, так, щоб довго не говорити, я ще от, е, розібрався, як е, демонтувати цей мішок. Ну, тому що не користувався тою опцією, але загалом тут нічого складного немає. От є от такі от дві защолочки, ми на них натискаємо і висовуємо е, наш мішок, який ми можемо попрати. Потім, звісно, що ми його назад сюди вставляємо і защелкуємо. Коротше, нічого складного. Що ж, друзі, наше прання закінчилося, дістаємо термобілизну. Коротше, звісно, що е, віджим був, але все ж таки е, одяг в нас ще вологий. Ну і треба довести це діло до сухого. Коротше, я зараз монтую прилад і вішаю білизну, і потім буду вам пояснювати, що до чого. Ось таким чином, друзі, я прикріпив це чудо-машинку. Як бачите, це на планці від шторки душової. Да? На кріпленні шторки душової на цій трубці я прикріпив даний апаратище. Ось таким от гачком воно туди чіпляється, і в мене в акурат воно так файненько висить. Сюди в мене помістилася кофтинка і штанішки, да, на двох крючках, на двох вішаках. Ось, вони там знаходяться, там штанішки, а це кофточка. Вони сюди поміщаються, штани, правда, довші, хто покоротше, сюди вони нормально будуть висіти, ну а в мене там вони отак от склалися. Так, закриваємо е, наш цей мішок. Ну, блискавку я вже закрив. Друзі, майте на увазі, що мішок зроблений з такої досить ніжної тканини і блискавка не сама е, найміцніша. Шви. Шви, ну, такі, що якщо добре дьорнути, можна і порвати. Так що з мішочком треба бути обережним. Ну, ладно, в будь-якому випадку в нас все готово для того, щоб ми включали. По пульту керування, друзі. Оце в нас кнопка «Включає прилад», це в нас кнопка таймінгу, а це кнопка інфра... ультрафіолетової підсвітки. Так, давайте включаємо наш прилад.
Ех, вот. Перший режим чотириста вісімдесят хвилин. Є два режими, народ, зараз. От, другий режим, третій режим — це off. Коли ми нажимаємо виключити, сушка ще деякий час працює, охолоджуються тени і тоді тільки виключається. Так, давайте поки що в першому режимі включимо, хай попрацює. По таймінгу. Найбільший таймінг у нас чотириста вісімдесят хвилин, найменший шістдесят. Далі йде сто двадцять, сто вісімдесят, двісті сорок, триста, триста шістдесят, чотириста двадцять і чотириста вісімдесят. Для мене завжди вистачало шістдесят хвилин для того, щоб висушити речі, які я в даний мішок поклав. Як бачите, після того, як запустилася наша шарманка, мішок на, почав надуватися. Тепле повітря заповнює мішок і таким чином сушиться білизна. Е, так, давайте подивимося, скільки воно споживає. У нас споживання в першому режимі п'ятсот п'ятдесят шість ватт. Окей. Давайте включимо другий режим, подивимося, що в другому режимі. Так, голосніше почав працювати вентилятор. Ну і в другому режимі практично шістсот ватт споживання. Е, на мій погляд, це небагато, як для сушки, електричної сушки з тенами. За годину шістсот ватт і висушити речі, як то кажуть, недорого. Так, е, як це все там всередині відбувається, давайте подивимося. Еть. Так, відкрив. Ось. Нічого не червоне. Тени просто нагрілися, вентилятор їх одуває. І, до речі, давайте включимо підсвітку ультрафіолетову. Ось такий от діодик там світиться. Що він дає, друзі, хрен його знає, може знезаражує. А, ну, коротше, типа зайвим не буде, і в той же час е- може якусь користь і приносить цей режим. Сказати конкретно я не можу. Так, знову ж таки, закривати одною рукою не дуже зручно. Є, є народ. Е, ну, таким чином це все працює. Давайте ще, може, заміримо, яка в нас температура, яка виходить з тенів. Давайте просто заміримо сам мішок. Так. сорок один градус, сорок два, тридцять сім, тридцять чотири. Ну, розумієте, да? Чим нижче, тим менше температура. І внизу у нас, бачите, тридцять градусів. Це в нас другий режим. Отак от. Е, на самому верху сорок градусів. Сам апарат, в принципі, нагрівся не дуже багато, на тридцять два градуса. Так, ну а якщо на сам тен направити, що у нас вийде? Так.
Є, давайте спробуємо стрільнути на сам тен. Так. А ну, де він там є? Є, що показує? сімдесят п'ять, вісімдесят два, сто градусів. Ого! Коротше, на самих тенах, друзі, сто градусів. Е, ну, розумієте, да? Но в той же час речі не є близько до тенів, я думаю, що їм нічого не станеться. Принаймні, ні разу нічого не помічав. Коротше, все, давайте, скільки у нас тут вже дві хвилини осушиться, дамо деякий час попрацювати тій хріновині, і я скажу свій результат. Ну, наприклад, півгодини нехай воно посушить, і подивимося, висушило речі чи ні. Ну що ж, друзі, пройшло півгодини і зараз будемо дивитися, що ж там у нас виходить. Ну, давайте почнемо з того, наскільки нагрівся наш сам прилад. сорок градусів, ну давайте так. сорок, тут у нас сорок вісім, сорок сім, сорок п'ять, п'ятдесят в якихось місцях. На блискавці п'ятдесят п'ять, воно металева блискавка як нагрілася. Ну, сорок шість, ну, грубо кажучи, мішок нагрівся десь до п'ятдесяти градусів. Так, є. Ну, сам прилад сорок. Плюс-мінус сорок градусів, навіть в деяких місцях менше. Окей, окей. Так, е, що, давайте я відкриваю і подивимося, що там у нас всередині робиться. Ех, сорян. Так, ну ось. Зразу що хочу зазначити, друзі, пластикові е, вішаки сюди, напевно, не варто е, використовувати. Дивіться, як покрутило ось цей от пластиковий вішак. Його просто викрутило, ну, поплавився, грубо говоря, поплавився від температури. Давайте як одяг. п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім. Понятне діло, що чим вище, тим воно буде більше температура. шістдесят, шістдесят один. Ну і нижче, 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 нижче. Так, ну зрозуміло. Е, за півгодини що у нас, друзі, вийшло? Давайте я виключаю нашу, нашу приблуду, off. І зараз вона, по ідеї, має виключитись. Е, я вже відчуваю, ну, по-перше, вона тепла, в ванній кімнаті просто сауна, нагрілася вона дуже-дуже добре, можна використовувати як обігрівач е, приміщення. Е, шістсот ват це небагато. <laughs> Так, е, що, ну, в принципі, кофтина, в принципі, кофтина е, висохла, я би сказав, донизу. Зверху вона сто процентів суха.
Зверху вона сто процентів суха, а от е, низ, можливо, трошечки десь буде, е, ну, ще, можливо, трошки і буде мати якусь вологу, але я, ну, рук... Ні, ну, сухі, реально суха. Реально суха. Штани. От штани цікаво. Да, оця от частина, сама нижня, вона ще волога. Тому, напевно, час від часу, або взагалі треба було зразу так от кінець накинути наверх. Ось таким чином, напевно, треба було накинути наверх. І точно би в мене би штани би висохли би повністю. Цього я, на жаль, не зробив, але майте на увазі. Ну і от, дивіться, <clears throat> пластиковий вішак, е- з ним, ну, він, виходить, майже одноразовий. Да, його таким чином крутить від температури. Тому краще всього використовувати вішаки або з досить міцного пластику, не якісь дешеві, або ж металеві, да, дерев'яні, металеві, якось так. Тому що простий пластик може тупо поплавати. Його покрутить і, ну, грубо кажучи, майже одноразова штука вийде. Що ж, народ, давайте підсумовувати. Ну що ж, я рахую, що прилад, оцей от прилад реально вартує своїх грошей. На Аліекспресі за нього просять до тридцяти доларів різні магазини, але є і за сімнадцять. З монетною знижкою, з купонами можна там збити ще ціну. Коротше, якщо ви до двадцяти доларів придбаєте цю штуку, я думаю, ви не пожалкуєте. Якщо вам дійсно треба от терміново щось десь колись висушити якісь речі. Коротше, річ е, мені дуже подобається, вона буде в холодний час досить незамінна. Літом, понятне діло, що і на балконі воно досить швидко висохне, е, за ту ж годину, я думаю, щоб висохло. А зимою або осінню холодною, то ця штука буде дуже і дуже при нагоді. Що ж, друзі, приладом я дуже задоволений. Я його, напевно, би радив вам до покупки. На Аліекспресі ціни досить різні. Я купував свого часу за десять доларів, але зараз на Аліекспресі деякі продавці просять навіть тридцять п'ять баксів за цей е, апарат. Но можна знайти і за сімнадцять, і за шістнадцять. Це, напевно, найліпші пропозиції, які я бачив зараз на Аліекспресі. В будь-якому випадку, можливо, будуть якісь купони, промокоди, то можна буде використати і ціну збити до приємнішої. В будь-якому випадку прилад заслуговує вашої уваги, особливо в зимовий час або осінній. Коротше, народ, сподобалось відео, сподобався прилад, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Тут, я думаю, буде ще цікаво, багато цікавих відеороликів. В будь-якому випадку можете подивитися ось цих от два останніх відео, які є на каналі. Ну, а я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.